Слава Ісусу! Бог сьогодні дарував нам цей ранок, і слава Йому. Ми знову прийшли на це місце, будемо розглядати Слово Боже, будемо зближатися з нашим Господом. І Бог хоче сьогодні мати з нами спілкування. Він хоче, щоб ми відкрили свої серця, щоб Він війшов в наше серце, дав нам мир. Ми так сьогодні потребуємо Його, правда, дуже багато. І ми, знаєте, цілий тиждень, який Господь є наш мудрий Господь, саме мудріше, що може бути на цій планеті Земля, створювавши землю, Він створив 6 днів, працював і дав віддихнути. Якщо б не цей недільний день, правда, ми люди, у нас кожен день є якісь свої клопоти, і ми працюємо, працюємо. Але сьогодні, по милості Божій, Господь дарував цей час. І ви знаєте, Бог пильнує над кожним із нас. Так чи не пильнує Господь? Правда? Пильнував цілий тиждень, ми працювали. Я бачу, всі живі, здорові, гарні, веселі, щасливі. Може, є, бо то не то, що є в нас різні випробування, але ми щасливі. Ми є. Бог пильнував кожного з нас сьогодні. І знаєте, як важливо в житті кожного з нас, що є той, який пильнує нас. Колись в нашому житті, правда, ми були малими, ми нічого не думали, батьки пильнували, піклувалися про нас, правда, ранком вставали, нас одівали, стіл, сніданок давали, ми йшли до школи, ми нічого не думали. Ми не думали про їжу, ми не думали, чим ми маємо накритись, ми нічого не думали. Про нас піклувалися батьки. І сьогодні Господь піклується про кожного з нас. Правда? І знаєте, я хочу зачитати Слово Боже, що говорить. 1 Петра 5:7. 1 Петра 5:7 говорить такі слова. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Він опікується нами. Журба, кожного з нас є журба. Хіба нема журби? Правда? Але Господь, Він каже, довіртеся мені, і я зроблю свою працю в ваших серцях. Ми зі своєї сторони довіримося Йому, і Він знає, що нам потрібно, як ми маємо вийти з цього, що ми маємо робити. Зараз так багато людей, які нарікають, які недовольні цим життям. Все відбувається, можна зрозуміти. А Господь каже, віддайте всю мені журбу. І ще, знаєте, ще Слово Боже, Филип'ян 4, 6, 7 говорить, радійте в Господі, ні, вибачаюсь, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою.
Ні про що не турбуйтесь. Нехай бажання з молитвою подякою. Коли ми молимось, коли ми приходимо в молитві, коли ми віддаємо Богові свої бажання, свій Бог, Він має можливість вирішити все. Ми, люди, по природі будемо журитись, будемо переживати, буде боліти голова, будуть різні думки приходити. І нічого ми не поміняємо. Так що сьогодні ми маємо можливість віддати свої серця, довірятися Богові, бо Він на цьому місці є. Бо Господь каже: "Я є двері". І Він має для нас план. Він є вихід наш, Він є вхід. Через Нього, якщо ми не довіримося Йому, ми будемо слабонькі, ми будемо постійно ходити засмучені, бо лукавий, він не хоче, щоб ми мали зв'язок з нашим Господом. Він не хоче цього. Він хоче, щоб ми ходили пригнічені, щоб ми не любили, щоб ми не прощали. А Господь вчить зовсім інакше. Так що давайте будемо сьогодні відкривати своє серце, нехай Дух Святий, Він торкнеться до нашого серця і багато-багато нам ще відкриє, кожен у нас є свої слабинки, і ми будемо сьогодні уважні на цьому місці і будемо дякувати, прославляти Його імення, бо Він достойний слави. Амінь. Піднімемося на наші ноги і подякуємо Йому. Боже святий, во ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе, Батько. Це нинішній недільний час, який Ти нам дарував по милості Твоїй, Господи. Ми дякуємо, що над нашим краєм, Боже, є мирне небо, Господи. Ми не чуємо, не літають в небі дрони, ракети, Господи. Ти зберіг цей край, і ми просимо Тебе і дякуємо Тобі, Господи, що Ти захистив нас. Боже, ми молимо Тебе і за схід України. Так само, Боже, збережи всіх тих, які, Господи, знаходяться у тих районах, Господи, де проходять бойові дії. Господи, захисти тих людей, які, Господи, складають надію на Тебе, які вірять, Господи, в Твою силу во ім'я Ісуса Христа, Боже. Благослови цей день, благослови це служіння, благослови кожне серце, Боже, яке має якісь труднощі, яке має проблеми, яке має, Господи, не знає виходу сьогодні. Ти, Господи, є наш вихід. Боже, благослови, Господи. І дай нам, щоб ми сьогодні з цього недільного служіння вийшли не порожніми, Боже, щоб те, що Ти сьогодні хочеш сказати для кожного з нас, воно принесло плід в нашому житті, Господи. Бо Ти створив людину для того, щоб ми славили і дякували Тобі, Боже святий. І Ти любиш кожного з нас, Боже. І Ти терпиш, Ти ведеш, Ти прощаєш кожної хвилини, Господи. Ми так не пильнуємо, як Ти пильнуєш про нас. Благословенний Батько, нехай Тобі буде слава в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.